Для пішохідів та водіїв. По-перше, утримуйтесь від поїздки власним автотранспортом, особливо на далекій відстані. Е, Намагайтесь рухатись лише по шосе та дорогах, е, е, великих дорогах, дотримуйтесь дистанції до розташованих попереду транспортних засобів. Е, Не перебігайте дорогу в ожеледицю та не проходьте поблизу проїжджої частини, бо дуже слизько і машину може занести. Е, В разі виникнення якоїсь ситуації надзвичайної телефонуйте сто один. Якщо ж все ж таки ви вирушили в дорогу, е, беріть з собою необхідні речі для цього: е, лопату, трос, е, заряджений телефон, щоб у вас завжди був, е, гарячий термос з чаєм. Е, Також е, е, щодо <clears throat> ожеледиці на тротуарах та на вулицях для пішоходів радимо е, роб- одягати взуття з е, підошвою ребристою задля уникнення падіння. Також е, наклеюйте там е, лейкопласт, лейкопластир або, стри- е, <clears throat> або може ізоленту на підошву, щоб не впасти. Також рекомендуємо для літніх людей без потреби не виходити на вулицю в ожеледицю, але якщо ж все-таки вийшли, е, беріть з собою тростинку е, з шипом або гумовим наконечником.